Всім привіт! Сьогодні готуємо торт Гранд Десерт. Він має витончено тонкий лимонний смак та аромат. Для початку готуємо корж. Три яйця, цукор збиваємо міксером. Збиваємо до пишної маси. Додаємо пшеничне борошно. Вимішуємо до однорідного стану. Далі додаємо олію, цедру одного лимона. Вимішуємо. Деко застеляємо пергаментним папером і ставимо форму кільце. Діаметр двадцять два сантиметри. Сюди виливаємо наше тісто. Випікаємо в прогрітій духовці. При температурі сто вісімдесят градусів п'ятнадцять хвилин. Верх, низ без конвекції. Корж дістаємо з форми та охолоджуємо. Верх, низ коржа обрізаємо. Нам потрібно приготувати два таких коржа, тому знову готуємо за тим самим рецептом ще один такий самий корж. Також обрізаємо бока, лишаємо лише середину. Готуємо пісочний корж. Беремо пшеничне борошно, щепотку солі, цукрова пудра, борошно з мигдалю. Додаємо розпушувач тіста, кукурудзяний крохмаль. Об'єднуємо до однорідного стану. Далі додаємо вершкове масло кімнатної температури. Спочатку вимішуємо лопаткою, далі руками. Вимішуємо до стану крихти. Сюди додаємо одне яйце. Знову вимішуємо. Ось таке еластичне тісто у нас вийшло. А зараз беремо пергаментний папір, складаємо його вдвоє і між ними кладемо наше тісто. Далі прокатуємо тісто між двома пергаментами. Катаємо тісто товщиною чотири міліметри.
А тепер відправляємо в морозильну камеру на двадцять хвилин. двадцять хвилин пройшло, знімаємо верхній пергамент і можна випікати. Корж випікаю в прогрітій духовці до ста шістдесяти п'яти градусів. Верх-низ без конвекції. Випікаю приблизно шістнадцять-двадцять хвилин. Корж готовий, лишаємо охолонути. А поки робимо крем. Молоко та жирні вершки об'єднуємо та нагріваємо. В іншу ємність беремо жовтки, сюди додаємо цукор та сіль, кукурудзяний крохмал та ванільний цукор. Це все об'єднуємо до однорідного стану. В цю масу додаємо нагріте молоко з вершками. Перемішуємо. Наш крем повертаємо назад в ту ємність, в якій будемо варити. Варимо на маленькому вогні, постійно помішуючи, до густого стану. Крем зварили, переміщуємо в іншу ємність та накриваємо плівкою в контакт до повного охолодження. А поки повернемось до пісочного коржа. Ділимо на частини та відправляємо в блендер. Перемелюємо у дрібну крихту. Крихту пересипаємо у ємність та сюди додаємо розтоплене вершкове масло та лимонний сік. Та дуже добре перемішуємо, щоб формувалися грудочки. Далі беремо деко, на якому будемо формувати наш торт. Сюди викладаємо наше пісочне печиво та міцно трамбуємо. Зверху я ще поставила ацетатну плівку. А зараз доробимо крем. Заварна суміш охолонула. До вершкового масла кімнатної температури додаємо заварний крем. Це все пробиваємо блендером з насадкою вінчик до однорідної консистенції. Перекладаємо в кондитерський пакет. Далі беремо вершки жирністю мінімум тридцять шість відсотків, сюди додаємо цукрову пудру. Збиваємо блендером з насадкою вінчик до пишної густої маси. Далі збиті вершки з цукровою пудрою додаємо до частини заварного крему, перемішаного з маслом. Пісочний корж викладаємо суто заварний крем, об'єднаний з маслом. Далі кладемо бісквітний корж. Бісквітний корж зверху поливаємо лимонним соком. Далі викладаємо заварний крем, об'єднаний з вершками.
Далі знову викладаємо бісквітний корж. Так само зверху поливаємо лимонним соком. Знову покриваємо заварним кремом з вершками. Поки відправляємо в холодильник до стабілізації. А зараз беремо лимони. Вони мають бути гарні та соковиті. З цих лимонів видушуємо лимонний сік та натираємо цедру. Це все об'єднуємо. Та розтоплюємо желатин і сюди додаємо його. Перемішуємо до однорідності. Лишаємо на двадцять хвилин. Беремо гарячу воду та цукор. Об'єднуємо до повного розчинення цукру. Сюди додаємо нашу лимонну суміш. Об'єднуємо. Проціджуємо через сито. Тепер вийшов дуже смачний лимонний мармелад. Цим мармеладом будемо покривати зверху торт. Потрібно почекати, щоб він охолонув, а далі маленьку частину наливаємо на торт. Відправляємо в холодильник. Тонкий шар загус, далі виливаємо решту мармеладу. Та відправляємо в холодильник мінімум на шість годин. А далі знімаємо ацетатну плівку та можна смакувати. Всім дякую за перегляд. Лишайте свої відгуки в коментарях.